Що, друзі, приїхав я до себе на пасіку. Хочу глянути, що тут у мене. Я був. Тут оця ось сім'я пропала. Тут живі, іній на льоткові. Воно, бачите, замерзло. Льотки живі. Надо попрогрібати льоточки. Тоже. У мене я особо за низ не переживаю, бо в мене дно сітка. То я не боюся цього низу, що він буде закритий там. Бджілка якась. Я особливо за низ не переживаю, що якщо навіть нижній льоток буде засипаний, то в них дно сітка, я дно сітку не закриваю. Спеціально не закриваю, щоб була вентиляція, щоб бджоли собі жили спокійно, у них все було хорошо. Тут нема, тут нема, тут пропали. Тут подгрібаюся. Трохи бджола лежить якась. Треба подивитися, тут нема нікого. Тут є хтось. Тут є. Тут є. Отако. Пооткриваємо щось. Пообмітаємо. Нема. Тут є. Мабуть, є. Ні, тут нема. Не є тут. Тут теж нема. Хочу подивитися до оцих ось. Що з ними зараз? Попробую відкрити. Як получиться. Щоб показати, що тут є. Не виходить одною рукою, зараз двома відкрию. Відкрив там, де 4, то 3 сидять спокійно, а одна кипішує. Значить, у них проблеми з кормом. Зараз положимо його. Вітер сильний. Холодно. Оце така ситуація. В цьому вуликові теж вони були кипішні, я їм теж положив кульочок меду. І виходить, на дві рамки, там у них було дві медові рамки, то це мало для них. Я так зрозумів, що їм оказалось мало. Або потужні, на дві рамки потужно оставив, бо там дві повномедові рамки стояли і вони не те саме. Ну нічого.
Як є, так є. Ми проводимо експерименти, дивимося. Може, для когось це буде наука, може, хтось подивиться і комусь це буде цікаво. Я й для себе проводжу і дивлюся, наблюдаю за цим всім. Зараз пройду, подивлюся там, де воно стоять кирпичики. Це в мене проблемні ті, що були, ті, що я знаю, що в них проблеми були. Я зараз пройду і подивлюся, в кого яка там ситуація і що, як. Може, комусь потрібно буде підложити щось. Бо зараз ось морози будуть до 30 градусів, то щоб їм було що їсти. Така ситуація, буде щось цікаве, покажу. Ну, що я скажу? Ще мінус 2 на даний момент. І там є. Дивлюся, що там деякі вони неспокійно сидять, то, мабуть, вони пропадуть. Або ті, хто спокійно сидять, то вони спокійно сидять. Така ситуація. Хай вас всіх Бог благословить, щоб ваші бджоли пережили цю зиму. Що буде, те буде. На що Бог благословить, те й буде. Всім рясних Божих благословінь, всього вам найкращого, до побачення.